Привіт! З вами Іскандер Cryptoiska, і це підсумки сто п'ятдесят третього тижня рубрики п'ятдесят по п'ятдесят. В рамках цієї рубрики я кожен тиждень кидаю собі на гаманець п'ятдесят ю ес ді ти і або витрачаю частину з них, або витрачаю повністю, або взагалі нічого не витрачаю і залишаю на наступний тиждень. Я починав цю рубрику сто п'ятдесят три <laughs> тижні тому, коли bitcoin був десь там п'ятдесят п'ять тисяч, приблизно на такому ж рівні, як і зараз, у дві тисячі двадцять першому році. Bitcoin тоді був, е, майже на своєму піку, і я хотів показати, що ніколи не пізно інвестувати в криптовалюти. Навіть якщо ви зайшли на самому піку, ви можете дочекатись двох, трьох, чотирьох років, і ви точно будете в плюсі. Ну і давайте подивимось, які новини були цього тижня. Почну я, напевно, з того, що нарешті ефір дістався позначки три тисячі доларів. Насправді я дуже давно чекав, коли вже хоча б три тисячі буде ефір, бо насправді біток дуже впевнено зростав і весь цей час ефір не так сильно зростав відносно бітка. Зараз він знаходиться на позначці нуль точка нуль п'ятдесят сім і він вже, е, потрошки починає перформити відносно бітка. Зараз я вставлю вам графік, ось він. І ви побачите, що якраз там, де нижній кордон, синя лінія така, десь на тому рівні я казав, що в принципі непогана точка для того, щоб перелити частину бітка у ефір. І якраз від тієї зони ми і відскочили. Зараз ми нуль точка нуль п'ятдесят сім, тоді ми були там нуль точка п'ятдесят два, п'ятдесят. І ви бачите, де знаходиться верхня лінія синя, і в принципі це і є апсайд того, наскільки може вирости ефір і альткоїни, але я думаю, що це буде точно не раніше травня або взагалі не раніше прийняття ethereum і ті еф, я думаю, ну не дуже скоро. Тому, в принципі, можна ще переливати потихеньку біток у ефір. Зараз у нас біток трохи відкатився від своїх там хаїв, які у нього були. Біток може ще втрачати в ціні, але в цей час я думаю, що альта і ефір будуть перформити відносно бітка. Тобто я не очікую якусь велику корекцію найближчим часом. І ось, наприклад, якщо взяти фонд BlackRock, про який я кажу кожен тиждень, він продовжує докупати біток для забезпечення свого бі ті сі і ті еф. І на балансі у фонда вже сто двадцять дві тисячі шістсот сорок три біткоїни на суму шість мільярдів триста мільйонів доларів. По новинах цього тижня не дуже густо, тому переходимо до того, що я купував і продавав цього тижня. Тож, чотирнадцятого лютого я купив дві цілих чотириста шістдесят дев'ять тисячних Діма Dymension за ціною вісім доларів десять центів на двадцять доларів. Як я і писав, це майже хаї для Dymension, там хаї були вісім доларів двадцять центів, але є шанс, що він знову проб'є свої хаї і піде у Price Discovery, тим більше, що Тут багато людей ставить на те, що за стейкінг Dymension будуть дропи від інших проєктів, тому його скуповують. Також я купив п'ятдесят цілих п'ятсот сімдесят шість тисячних Altlayer за ціною приблизно тридцять дев'ять з половиною центів на двадцять доларів. Altlayer – це також моя ставка на апсайд. Я думаю, що ми точно дійдемо до долара. Ось, наприклад, там я купував за майже сорок центів, зараз він вже п'ятдесят один цент коштує. І я написав, що залишив десять доларів з минулого тижня і десять доларів з цього, що, можливо, я ще щось докуплю, і я все ж таки докупив. Тож вісімнадцятого лютого я зробив невеличку реструктуризацію портфеля. На цьому тижні, який буде, слідкуйте за моїм телеграм-каналом, я буду більш реструктуризувати свій портфель. Сьогодні, коли знімаю відео, я думаю, що я докуплю Старка, продам трохи Фракса, який лежить вже дуже довго і він не показує свою силу. Але я продам частину, бо насправді Фракс, мені здається, шостого березня інший проект зробить снапшот і потім вже роздасть дроп для тих, хто застейкав V E F X S. Краще почитайте в телеграм-каналі, я думаю, що якраз сьогодні я про це і напишу. Але про це трохи пізніше, давайте все ж таки, що я купував. Тож, продав я сорок суї за ціною один долар сімдесят вісім центів, отримав за це сімдесят один долар двадцять центів. Як я і написав, ікси в кармані, я його купував там перші по сорок чотири центи і потрохи там докупав до сімдесяти дев'яти центів. Ну, там дуже багато іксів дав мені суї, тому я частину хочу все ж таки перелити у Aptos. В минулому відосі я, до речі, казав, чому я переливаю в Aptos. Там був графік, схожий паттерн. Хоч я і не дуже сподіваюся, що Aptos прям один в один повторить цей паттерн, як у Sui, бо в них не така сильна екосистема, на жаль. Але шанс на це є. Тож тому я продав Sui і докупив на ці гроші сім цілих чотириста тридцять вісім сотих Aptos за ціною дев'ять доларів шістдесят вісім центів на сімдесят два долари. Також я продав догі, я вже не хочу чекати, поки там вони роздупляться і закинуть цей догі у космос на супутнику. Тож я продав шістсот сім цілих дев'яносто п'ять тисячних догі за ціною вісім цілих чотири десятих центи і отримав п'ятдесят один долар. Як я написав, я краще зафіксую <laughs> збиток чотири долари і перелю у щось, що матиме перспективу на ікси. Також я продав свої джі ем ікс. В принципі, все, що було у мене по джі ем ікс, я продав за ціною сорок п'ять доларів, отримав шістдесят один долар двадцять чотири центи. Нормально. Також купив дев'ять цілих сімсот сімдесят вісім тисячних дима за ціною сім доларів шістдесят сім центів на сімдесят п'ять доларів. Тому що були чутки, до речі, що Avail роздасть. А про Avail я насправді чув багато разів в цілому. І я думаю, що заради Avail теж будуть скуповувати Dymension. І в цілому, коли буде сам дроп, бо зараз тільки чутки, то я думаю, що це заперформить тренд на те, що треба стейкати Dymension, щоб отримувати щось інше. Також я купив сто дев'ятнадцять цілих сімсот двадцять сім тисячних AltLayer за ціною майже сорок шість центів на шість, на п'ятдесят п'ять доларів. Як я і написав, я чекаю одного долара. І я написав, що на черзі Neutron, ар ді ен ті, частина Injective, Matic, Link, щоб також докупити AltLayer і Дим. Але на той момент ще не вийшов Starknet. Я буду, скоріш за все, купувати Starknet, але про це трохи пізніше. Тож давайте подивимось, які результати мого криптопортфелю. Ну а перед тим, як я покажу все ж таки результати криптопортфеля, я дуже прошу тебе поставити вподобайку цьому відео, написати в коментарях, чи отримав ти дроп по Старкнету. Якщо не отримав дроп по Старкнету, напиши хоча б які дропи ти зараз крутиш. Ну і якщо ти не підписаний на канал, обов'язково підпишись на нього і постав дзвіночок, щоб були нотіфікейшени про нові відео. Я знаходжусь у відпустці і наразі я в готелі, знімаю це для вас. Знали б ви, як я вистроїв цю камеру і скільки взагалі обирав, як мені зняти, все одно ідеально не вийшло. Але я думаю, що якщо я у відпустці обираю все ж таки і знаходжу час, щоб зняти для вас це відео, це заслуговує одного хоча б лайка від вас. Дякую. І переходимо до результатів. Тож за сто п'ятдесят три тижні я вклав сім тисяч шістсот п'ятдесят доларів, на балансі наразі одинадцять тисяч чотириста сімдесят один долар, що означає, що мій портфель в профіті на майже п'ятдесят відсотків. З того, що в портфелі виросло за останній тиждень, це, звісно, ксай, він дійшов до, ну і тримається вище, ніж один долар тридцять центів. Хто не знає, у мене ще з дропу повні сумки цього ксай, нарешті ми дійшли до ціни, коли можна трохи його продати, але все одно я і люди, наприклад, в Double Top складі, ми чекаємо все ж таки, що ми підемо на один і сім і навіть вище по ксаї. І хто слідкує за моїм телеграм-каналом, знає, що ми з ком'юніті купували ен еф ті-шки від е, першої гри на blockchain ксай, вона називається Тарочі, і е, багато людей в чаті вже грає в неї. Я трохи там один день пограв, не все зрозуміло, але <laughs> залишив ком'юніті наодинці з цією грою, щоб хоча б щось дізнатись у них, бо насправді, ну, ігри займають досить велику частку часу. Бо якщо ви реально любите грати в ігри на комп'ютері, ви можете не тільки грати просто так, а грати і отримувати щось за це. Ось, наприклад, та сама гра Тарочі. У мене в ком'юніті одна людина написала, що, наприклад, за піксель, який вийшов на Binance, їй на гаманець, ну, ця людина грала в неї, в цю гру в дві тисячі двадцять другому році, і зараз за це отримала одинадцять тисяч доларів. Ну, там було, мені здається, двадцять тисяч пікселів цієї монети, і вони вийшли як одинадцять тисяч доларів. Потім мені ще на сторіз відповів в інсті декілька людей, що теж грали і отримали, ну, в два рази менше, бо вони тільки в одному сезоні грали, але все одно, ну, ви колись там пограли там трохи в ігри і потім за це отримуєте немалі гроші. Ну і що ж я думаю по ринку і що взагалі збираюсь робити. В цілому, як я і писав у себе в телеграм-каналі, я хочу продати Нейтрон, він дав дуже багато іксів. Зараз я ще трохи почекаю, бо він <laughs> знов почав перформити. Я не знаю, коли він закінчиться. Я не слідкую прямо за проектом, і для мене це не дуже суперзрозумілий проект, тому я не буду його тримати у рамках п'ятдесят по п'ятдесят і у себе в портфелі в цілому теж. А можливо, у себе в портфелі тільки залишу невеличку частку, але в п'ятдесят по п'ятдесят його всього на там, шістдесят доларів, ну окей, продам половину, буде тридцять доларів. Ну, можливо. Про ер ді ен ті теж я чекаю, коли він почне перформити, але він щось не перформить. По інжективу ком'юніті мені чомусь каже, що почекай, не продавай інжектив, ще буде двіж. Ну, добре, я дивлюся, що так, все ж таки інжектив, він ніби проконсолідувався, накопичився і ніби готовий далі перформити. Подивимось, тому все ж таки я поки не продаю його. Матік нарешті, нарешті піднявся там до дев'яноста з чимось центів, я вже не пам'ятаю, не пам'ятаю наскільки точно. Тому я частину його продам, бо щось я дуже багато його набрав. Я набирав його тоді, коли <laughs> не було що купувати з ринку, тому я купував його. Я продам, я думаю, десь там двадцять відсотків його, трохи link також продам. І я писав для того, щоб докупити AltLayer і Дим. Дим я все одно куплю, зараз він коштує сім доларів, там десь десять центів. Це дуже приваблива ціна для нього, враховуючи, що я його купував і по вісім доларів десять центів, і по сім з половиною, чи навіть сім шістдесят. Зараз дуже приваблива ціна. Я думаю, що в нього я перелью немаленьку частину. Але у нас вийшов Starknet. Це, до речі, ще одна новина. <laughs> Я забув сказати про в новинах про це. Але вийшов Starknet і всім роздали дроп. Я через те, що був у відпустці, вчасно не заклеймив його, і я не зміг продати його там по чотири, навіть по три п'ятдесят. Я вже так дивився на графік і думаю, блін, ну він просто укатується і, скоріш за все, маркетмейкер і сама команда проєкту просто чекає, коли всі продадуть. Наразі, мені здається, якщо не сто відсотків, то там дев'яносто п'ять чи щось таке відсотків усіх токенів вже склеймили. Я думаю, всі, кому треба було, вже його продали. І тому зараз там ціна один долар дев'яносто два центи. Це дуже приваблива ціна для того, щоб його купити, враховуючи, що він в першу свічку був сім доларів, а на Binance його спокійно, якщо ви вчасно заклеймили, можна було продати по чотири долари, а то і по чотири долари тридцять центів. Тобто від того, що ми маємо зараз, ми легко можемо зробити два ікса і більше. Також я не пам'ятаю, чи казав в минулому відосі, що у Arbitrum в березні, мені здається, тринадцятого березня буде великий unlock. Від того circulation supply, який є зараз, додасться сімдесят вісім Circulation Supply. Тобто його капіталізація зробить майже ікс два. І тут насправді як дивитись на ситуацію? Або все ж таки команда трохи запампить для того, щоб анлоки у фондів були з нормальною ціною, але будь я фондом, я би не продавав, а чекав би і тримав би Arbitrum до самого булрану, до розгара його. Або ще варіант, що команда захоче потрапити в топ там десять навіть криптовалют, або там топ п'ятнадцять криптовалют світу, і тоді ціна не у-, не буде укатуватися, вона буде теж зростати. І просто за рахунок того, що в Circulation зальється ще плюс сімдесят вісім відсотків монет, вони просто з тою ж ціною можуть дійти до цього топ п'ятнадцять, бо наразі Arbitrum, там, я не знаю, пасе задніх, <laughs> можна сказати, при тому, що, ну, дуже багато людей користуються Арбітрумом, я не знаю. Для мене, якщо якийсь sale на Арбітрумі, я радію, <laughs> що він не на ефірі там чи десь ще, бо дуже маленькі комісії і це приваблює дуже багато людей. Але можна <laughs> для безпеки частину перелити в оптимізм, хоча б переждати ці анлоки. Я думаю, що в цьому є сенс. Також я бачив в скваді, що дехто продає, наприклад, там ldo і переливає його у Stark. Я думаю, що теж можна цим скористуватись, бо ldo не перформить. Е, і все одно я думав обирати чи ldo, чи ес ес ві все ж таки мені залишати, бо вони прям по одному наративу працюють. Так як ес ес ві поводить краще, <laughs> ніж ldo, я продам частину ldo, скоріш за все, теж у Starknet. І також є один проект, який називається Ondo. Він насправді має дуже привабливий е, графік. Він не виходив ще на Binance, він має великі перспективи по наративу ар ві ей, і він має потенціал дійти до сімдесяти центів і зробити капіталізацію у один мільярд. Я думаю, що після цього він ще може вийти на Binance, що теж підштовхне ціну. Тому це як е, такий, можна сказати, under radar, але <laughs> не дуже under radar, купити Ondo. Ну а на цьому все. З вами був Іскандер Cryptoiska. Підписуйтесь на мою інсту, підписуйтесь на мій телеграм-канал. І зустрінемось вже на наступному тижні. Я думаю, що до того моменту я зроблю таку прям велику реструктуризацію мого портфелю і поговоримо про це. З вами був Іскандер Cryptoiska. Па-па!